Назвати це рукотворне диво банально дитячий майданчик язик не повертається. Неабиякі старання вклали в нього небайдужі люди, особливо ініціатор створення Василь Шибецький.
Ну, сьогодні ми чергово відкриваємо дитячий майданчик, який є за ініціативи було нашого жителя Олевського району Шибецького Василя Прокоповича і за підтримки народного депутата України Пехова Володимира Анатолійовича. Ми йому дуже за це вдячні і завжди його будемо підтримувати, і населення буде його підтримувати, бо це не один майданчик, і це е, перспектива, яка сьогодні дає все-таки нашим дітям десь зайняти свій вільний час.
Фінансову допомогу та необхідні матеріали для зведення цього містечка дитячих мрій надав Володимир Пехов. Він вручив Василеві Шибецькому грамоту, подякувавши йому за винятково майстерну працю. Народний депутат нагородив і громаду села Лопатичі на Олевщині за підсумками цьогорічної поліської толоки, яка з ініціативи Володимира Пехова стала на Поліссі вже традиційною. Нагородою став новенький спортивно-розважальний майданчик, який встановили на території місцевої школи. Дітлахи тут навипередки випробовували себе на шведській стінці, рукоході, турніку та брусах.
Участь приймали люди масово. У нас, мабуть, найсаме, наймасовіша толока була в цьому році. За таку активну участь фонд Володимира Пехова пообіцяв нам, дали в районі перше місце, пообіцяв нам оце цю дитячу площадочку. Привезли її, встановили, діти дуже раді, і з перших хвилин діти, як ви бачите, і зараз масово на ній, масово її випробовують.
У своїх щирих розмовах з людьми Володимир Пехов широко інформував їх і про загальнодержавні питання, які нині хвилюють без перебільшення кожного. Особливо болюче для дружин і матерів військових, які беруть участь в АТО, є питання встановлення миру в Україні та повернення додому живими і здоровими їх синів і чоловіків. Володимир Пехов зазначив, що зробить усе залежне від нього, аби посприяти у вирішенні цих нагальних питань.